Тарас Григорович Шевченко, "Сестрі". Минаючи убогі села, понаддніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина, Дніпро геть-геть собі розкинувсь. Сіяє батько та горить. Дивлюсь, в темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця свята, неначе в раю спочиває, та з-за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає, за хвилю човен доплива, і хвилю човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.